Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту, інвестиції та заробіток в інтернеті. Темою сьогоднішнього відео буде продовження попереднього відео, в якому я розказував про Sweatcoin, як він з'явився і до моменту виходу його на ринок і яка ціна на даний момент. Сьогодні розкажу і покажу, як вивести монетки Sweatcoin, які ми фармили з гаманця на біржу Bybit. Покажу на прикладі біржі Bybit. В наступному відео покажу, як продати монети за долар і долар продати за гривні і гривні вивести напряму на карту. Все робиться максимально просто. Ви берете адресу з Bybit в мережі NEAR, копіюєте її, переходите в додаток Sweat Wallet, нажимаєте переказ, вставляєте в поле вашу цю адресу і виводите монетки на біржу Bybit. Але зараз перейдемо до запису екрану, де я вам наглядно все покажу, як все зробити. Все робиться дуже швидко і дуже просто. Поїхали дивитися. Так, заходите в ваш гаманець Sweat Wallet, бачите ваші монетки, які є, загальна сума і яка сума доступна для виводу. Тут стейкінг можна закинути, тут є мої монети, вони застейкані. Так, назад. Для того, щоб перевести монети на якусь біржу, нажимаєте Send, і в цьому полі, де потрібно писати нік, тут же навіть обновилось. Коротше, вийшло обновлення додатка Sweat Wallet, і тут тепер пише username або адреса. А раніше просто було username, і багато хто думав, що можна тільки вивести з одного гаманця на інший. Тобто на якісь зовнішні біржі вивести не можна. А ну це ще простіше, але все одно давайте я покажу. Нажимаєте, так, заходите сюди, далі переходите на ваш Bybit, нажимаєте депозит, шукаєте монету Sweat, нажимаєте. Тут обов'язково адресу в мережі NEAR, копіюєте її, обов'язково має бути NEAR, вставляєте її сюди. Зараз воно шукає, є, все, нажимаєте продовжити і вводите суму. Вводите суму, наприклад, нехай я введу 2. Нажимаєте продовжити, далі повзунок пересуваєте. Чекаємо, так, все ніби як пішло. Далі переходите на Bybit. Ну, воно прийде через кілька хвилин, але я вже депозит робив раніше, перевіряв. І от мій депозит 2,7 світкоїна я був перекинув з Sweat Wallet на біржу Bybit. Ну, а тут вже я покажу в наступному відеоролику, як Їх тут продати за долар, тоді долар продати за гривні і ті гривні отримати одразу на карту. Отак. Ось так просто можна вивести монетки Sweatcoin з гаманця Sweat на біржу Bybit. Самі бачите, все максимально просто, все працює, метод робочий, тому що раніше була проблема в багатьох людей з виводом. Ніхто не знав, що можна вивести їх таким методом, як я показав. А щоб вивести, треба було їх підконектити чи створити гаманець NEAR, а для того потрібно було в пошті знайти повідомлення, яке вам прийшло, коли ви тільки-тільки зареєструвались в Sweatcoin. Це саме перший лист від Sweatcoin. Там, по-моєму, на підтвердження пошти він приходив. І в багатьох людей, включно в мене того листа просто-напросто немає. Там в тому листі підтвердження, там було посилання на те, щоб перейти і підтвердити вашу пошту. І в самому низу повинна бути ссылка на перехід для того, щоб створити гаманець NEAR. В мене її не було, або я те повідомлення видалив. Загалом багато хто стикнувся з такою проблемою, але таким простим нескладним методом можна вивести монетки і не треба нічого створювати, ніяких додаткових гаманців NEAR. Ось так. Тому, якщо було цікаво, корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, вам не важко, мені приємно. На сьогодні в мене все. Також підписуйтесь на телеграм-канал, на інстаграм. Посилання на соцмережі будуть в описі під відео. На сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока.